Діяння святих апостолів, глава 1, вірші з 1 по 12.
Першу книгу я був написав, о Теофіле, про все те, що Ісус від початку чинив та навчав, аж до дня, коли через Духа Святого подав Він накази апостолам, що їх вибрав і вознісся. А по муці своїй Він ставав перед ними живий із засвідченнями багатьма, і 40 день їм з'являвся та про Божеє Царство казав. А зібравшися з ними, Він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: «Ви чули від мене». Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовши, спитали його й говорили: «Чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві?» А він їм відказав: «То не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі». І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його з-перед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте й задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня.